Вихідними у долині Троянд не було де яблуку впасти. Черкасці вийшли на святкування Дня міста сім'ями. Родзинкою цьогорічного заходу стало авіашоу. Повітряну виставу черкащанам презентували члени Одеського аероклубу. Літаки, перетнувши Дніпро, продемонстрували віражі, петлі та фігури вищого пілотажу. Авіасудна випустили над Дніпром кольорове конфеті, присутні від побаченого у захваті.
Сподобалось це шоу, воно нас викликає багато таких емоцій, дуже добрих.
Ми ніколи такого не бачили. Такі літаки це вперше було.
Я бывший военный, смотрел, <laughs> вариантов много, так, но вот это очень хороший вариант.
Незважаючи на скептицизм, <laughs> той, що на форумі був відносно свята, мені сподобалось.
Окрім повітряного дійства, того дня містян дивували і ековиставкою, і концертом. Хедлайнерами стали гості зі столиці. На запрошення спонсора свята, почесного президента «Азоту» Валентини Жуковської, до Черкас приїхали гурт «Тартак», «Гайдамаки» та народна артистка України Марія Бурмака.
Я сподіваюся, що концерт буде для вас цікавим, інтересним і надавати такого запального відчуття, що сьогодні свято, свято у вас.
Я бажаю, щоб черкасці були задоволені своїм власним життям і настільки були задоволені, щоб вони запрошували сюди гостей, таких як ми, інших, і щоб ці гості були не менш задоволені, ніж черкасці, і так, ну, потрошечки заздрили. Отже ж повезло їм, живуть в такому прекрасному місті.
Сашко того дня був не лише у амплуа виконавця, а й у ролі ведучого.
Що сьогодні святкуємо не просто якесь там свято, а День рідного міста Черкаси. Вітаємося! Добрий вечір!
Ті, кому не пощастило зайняти зручне місце у долині Троянд, заполонили пагорб слави та вже звідти підспівували учасникам концерту. Не обійшлося і без подарунків. Почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська презентувала місту новий придбаний тролейбус.
Дорогі Черкаси, зі святом, з днем народження! Я радий бачити тисячі усміхнених облич. І хотів би побажати, щоб весь наступний рік до наступного дня народження у кожного з нас такі самі посмішки були на обличчі, незалежно від погоди, незалежно від настрою, щоб завжди в наших душах було тепло, затишно, щоб ми любили своїх ближніх, своїх рідних.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.